Так, вчора у багатоповерхівці в Києві пролунав вибух, потім ще й потужна пожежа. В Де Ес Ен Ес назвали попередню причину – займання. Це е, вибухнула зарядна станція. Е, як все було і як правильно використовувати зарядні станції, аби ось таких інцидентів не траплялося? Дивимось.
Вибух у київській багатоповерхівці розніс скло по всьому кварталу та пошкодив кілька автівок. Попередня причина – взірвалась зарядна станція. Хто постраждав і чому такі пристрої можуть становити небезпеку? Вибух пролунав удень у житловій висотці на Кудрявському узвозі. Очевидці кажуть, спочатку був різкий спалах, після якого почалася пожежа у квартирі. На місце оперативно прибули рятувальники та поліція.
Я працюю в Укрнафта поруч, і якби я запаркувала машину біля восьмої години ранку. Моя колега, вона вийшла на обід, вона мені зателефонувала, каже: "Тань, там, де ми припаркували машину, е, скоріше за все, пожежа". Власниця квартири сказала, що вона тут ні до чого, тут квартиранти.
Тетяна не єдина, чий транспорт постраждав. Уламки конструкції розлетілися на десятки метрів і зачепили одразу кілька автівок, припаркованих біля дому.
Коли стала повертати на цю сторону, вже побачила з балкона вікна, всі те саме, рами, всі там стекло, все валялося там. Три квартири.
Пожежу рятувальники загасили оперативно. Найважливіше – вдалося евакуювати двох людей із сусідньої квартири – дитину та дорослого. Разом із ними винесли і собаку.
Був такий хлопок різкий, вийшли, дим, потім побачили згарище, вогонь, швидка, пожарна. Ви бачите, навіть вікна повилітали, на машину попадали.
За попередніми висновками Де Ес Ен Ес вибухнула портативна зарядна станція, але версія лише попередня, адже квартира вигоріла вщент. І остаточну причину займання ще будуть з'ясовувати.
Під час гасіння пожежі двох осіб було врятовано з верхніх поверхів. Одна з них дитина, якщо не помиляюсь, до вісімнадцяти років дівчинка. Ліквідували пожежу о дванадцятій тридцять дев'ять, тобто через годину, на площі, загальній площі сорок квадратних метрів.
Експерти наголошують, вибухи портативних станцій найчастіше стаються через те, що у них підключають забагато приладів, і станції перевантажуються.
Головне правило – читати інструкцію ще до того, як ви її будете використовувати, а не після того, як щось сталося. Там і написано спосіб підключення правильний і максимальне навантаження, яке можна давати на таку батарею. Тому встановлювати правильно згідно з інструкції користувача, яку дає виробник, не перевантажувати електромережу.
Зарядна станція має бути сертифікована. Ні в якому разі не користуйтеся саморобними зарядними станціями, особливо від акумуляторів з електрокарів. Перевірте інструкцію вашого зарядного пристрою. Як і підкреслили в Де Ес Ен Ес, сумарна потужність підключених пристроїв не має перевищувати допустиму межу. Якщо станція розрахована на один кіловат, до неї можна підключати фен, чайник чи мікрохвильову піч. Такі прилади перегрівають зарядну станцію. Заряджайте її лише оригінальними блоками живлення. Не залишайте зарядну станцію на зарядці на ніч або коли йдете з дому. Також є і свої правила щодо того, де ставити портативні зарядні станції. Прослідкуйте, аби поруч не було легкозаймистих речей і не було волого. Краще обирати приміщення, де немає скупчення людей, аби в разі загоряння ви могли безпечно вийти з приміщення.